Шановні власники отаких прекрасних терас, значить, я вас прошу, якщо ви хочете не викидувати гроші на оці та отакі ремонти, то ви якось оці всі дерева прекрасні, туї, ялиночки, і от під вазоночки підложуйте, будь ласка, якісь пластикові, щоб там вода не сочилася. Тому що потім при реставрації цикльовки і шліфовки цієї тераси ви будете оплачувати великі гроші. Тому що треба буде під кожним оцим вазоном гнилі доски всі перелажувати, викидати, монтувати, демонтувати і так далі. І ви будете оплачувати, шановні, кошти, гроші і так далі. Ось такі ялиночки. От під кожною такою ялиночкою 4 дошки гнилих. Їх треба демонтувати, їх треба зарізати, а воно все замінити, а воно все коштує гроші. Тому, якщо ви хочете таку красу тримати у себе на терасі, то ви думайте, щоб під цими були або якісь стьоки нормальні, або якась пластикова тарілка, яка би тримала цю воду і не давала гнити тим досочкам. Ось такі справи, друзі. Так, роботка повільно, але впевнено просувається. Це все мебель садова відшліфована. Палочки вже відшліфовані. Підлога циклюється, ремонтується паралельно. Значить, кофе вариться. Обрешіточка відшліфована, краситься. Краситься, все краситься. От. Ой, красота. Тут все поремонтовано, зашліфовано. І обрешіточка вже під ноль. Ось така історія. Ой.
Хлопчики та дівчатка, тераса, ваша тераса у вашому домі має бути реставрована, зашліфована, покрита терасним маслом німецьким, і все буде чітко, як нова. Балочки, терасна підлога, терасна мебель, вся, оце все, це все має бути як нове. Дівчатка, хлопчики, дзвоніть. Гей.